Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочинаю новий влог. У мене п'ятниця, ранок, ми тільки прокинулися. Я попила каву і починаю застеляти своє ліжко. Зараз зранку прокидатися і кудись вставати зовсім не хочеться. Я останнім часом лежу довше, ніж мій чоловік, і він виходить на роботу. Я ще валяюся в ліжку з дітьми, бо все-таки в квартирі прохолодно. Я не люблю холод, і для мене це найважчий такий період. Я хочу щось тепленьке попити, поїсти, полежати в ліжку і нічого не робити.
Завела я Василька у садочок і зараз ось займаюсь розморожуванням молока. Якось показувала в себе на каналі, що заморожую у пляшках домашнє молоко. І над ним трішки треба постояти. Я розрізаю пляшку, спочатку беру під гарячу воду із бойлера з крану. Беру так, щоб молоко відстало від пляшки, тоді її розрізаю, ставлю ось так у велику кастрюлю. І трішки над цим треба постояти, щоб ця пляшка не падала, тому що зараз молоко у вигляді самої пляшки, і якщо його ось так от залишити, то ось тут воно буде витікати. А нам це не потрібно, тому трішки над молоком треба постояти, і все, воно буде кип'ячене, свіженьке і воно не скисне. Тому що скільки я не діставала молоко із морозилки, намагалась в холодильнику розморозити, воно завжди підкисає, його вже скип'ятити якби нереально. А ось таким чином я виходжу з ситуації і в мене смачненьке молоко. Якщо ви таким не користуєтесь, то можете спробувати, дуже класний лайфхак.
Ну а вже коли пляшка зменшилась, її можна кинути в кастрюлю і все зробиться за вас.
Поки мама застеляла тут диван, відволіклась, моє молоко втекло на газову плитку. <laughs> Я і так мала її мити, але зараз буде набагато веселіше. Зараз роблю Юрчику сніданок. Він нас полюбляє ось таким снідати, якраз молоко. І брала я ось ці кульки. Своя лінія, бюджетно, дуже смачні, нічим не відрізняються від якихось там дорогих таких кульок. Ось бачите, шоколадні, всі рівненькі, класні. Буду знову якось в АТБ, то треба буде взяти. І, можливо, візьму такі є ще вони шоколадні із білими.
Вовчик, на жаль, у мене молоко не їсть, тому це тільки для Юрчика.
І так, сьогодні в мене в планах приберу зараз на кухні. Помию все, до речі, дістала тут творог, сир домашній. Хочу спекти якусь запіканку, кекса, не знаю, дістала ось цю форму якраз свою. Щось таке солоденьке, смачненьке. Треба мені помити, прибрати там. Плюс у нас тут в коридорі стоїть дитяча коляска. Ми нею вже давно не користуємось і я так подумала, Вовчик вже ходить ногами, плюс до всього ми часто їздимо на машині. Вона просто стоїть і на неї все скидаю. Це таке місце, яке приніс, прийшов, кинув, прийшов, кинув. І тут мені доводиться постійно все розгрібати. Тому я, певно, сьогодні буду прати її. Вона в мене не дуже така й брудна, але хочеться її продавати в гарному стані. До речі, знайду всю комплектацію до неї. В мене там є і москітна сітка, і, здається, дощовик. Треба познаходити все повністю, почистити, попрати, пофотографувати і буду її виставляти на Укрлоті. Це новий український такий сайт, бо на OLX, якщо виставити коляску цю, то там буде відсоток за продажі. Не знаю, OLX собі таке придумав. Тому буду я її виставляти на Укрлоті. Якщо комусь треба буде коляска, то зможу вам відправити. До речі, досить така непогана і вона дуже легенька. Вона піднімається буквально однією рукою. Я як її поперу, то зможу зробити її огляд. Коляска дуже крута, серйозно. Сама ця частина перекидається, хочете дитину до себе вперед, хочете, щоб вона дивилась на дорогу. Все дуже легенько, простенько складається, розбирається, носиться. Коляска класна, єдине, що все-таки вона побачила життя, бо я нею активно користувалася. Ну, але в кого немає багато коштів на нову, я її купувала, здається, за 4,5 тисячі, але вона того варта. От серйозно, її можна від нуля місяці використовувати, і аж, ось зараз Вовчику буде 2 роки. Так що буде вам така невеличка мотивація. Я хотіла би сьогодні помити вікно та попрати тюль. Бо на кухні тут дуже брудно, у нас взагалі за вікном щось таке там робиться. Я не знаю, а що вони там роблять, але побрали і газові балони, і, певно, щось там зламалося. І вікна в мене дуже-дуже брудні. Ви знаєте, камера навіть не передає, наскільки вони брудні.
Кожного вечора я прибираю на кухні, мию посуд, все розкладаю по місцях, але щоранку у мене одна та сама картина, постійно треба щось зробити на кухні, щось знову перемити, прибрати, і тому я стараюсь це все не відтягувати, тому що знаю, що Юрчик піде у школу в обід і я залишуся з Вовою сама, треба ще сідати за роботу. І плюс до всього відео також треба монтувати. А я зараз стараюся дуже часто випускати відео, і на кулінарному каналі 3 відео, і тут 3 відео в тиждень, тому 6 відеороликів це займає досить так багато в мене часу. Звісно, мені пощастило, я знімаю те, що я і так би робила, просто це займає трішки більше часу, тому що переставляєш камеру, це все монтуєш, озвучуєш. Якщо хтось вважає, що робота блогера – це не робота, то я вам скажу, це дуже така важка робота, тому що ти маєш виставляти відео стабільно, щоб тебе YouTube рекомендував. Якщо ти надовго пропадаєш, то випадаєш із цих рекомендацій і ніякого сенсу із каналу тоді немає, немає розвитку. Тому ти мусиш все постійно знімати, щось новеньке показувати, а це все-таки постійна, постійна робота.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical, the way I feel when you walk in the room. When you walk in the room, it's not optional. How gravity just pulls me right to you, to you. Mm-mm. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel So lucky I met you.
Зняла я тюль на кухні, хочу попрати. Подивіться тільки, яка вона сіра, на ній постійно осідає якийсь пил, жир, і тому просто попрати тюль – це не мій варіант. Тут треба додавати кисневий відбілювач, я завжди його насипаю прямо в барабан і додаю майже до кожного прання, не тільки до тюлі. Якщо в мене дуже брудна білизна, то я обов'язково додам туди кисневий відбілювач. Також я буду наливати рідкий пральний порошок фірми Delamark, досить непоганий, хороший, концентрований, густуватий, мені подобається. І також додам сюди кондиціонер українського виробника, також я також ним задоволена. Все-таки наші виробники навчилися робити побутову хімію, і це дуже мене радує. Ось цей кондиціонер я купувала в Аврорі за 59 гривень. І якщо будете бачити його там, то беріть, він дуже класний. Вирішила тюль я попрати на 40 градусах. Зазвичай я стараюся прати на 30, але так як це тюль із кухні, вона із жиром, пилом, і це все разом. Тому вирішила зробити ось так. І не пошкодувала. Відтоді покажу вам в кінці відео, як же ж виглядатиме тюль після прання. До речі, хочу подякувати своїй підписниці, яка порадила мені залишати певний час у спокої пральну машинку, тобто десь 1,5 години нею не користуватися, і дійсно пральна машинка в мене перестала вибивати всякі помилки. Буду мити зараз вікно ось таким засобом, це європейський, хочу також замінити на українського виробника, не знаю, де потім знайду, але загалом поки користуюся тим, що в мене є. Вимиваю зараз вікно на кухні, давно це планувала, взагалі в нас чомусь з надвору то постійно якийсь пил сюди задуває і вікна дуже брудні. Я мрію купити якусь таку зручну швабру, якою можна буде мити вікна на балконі, тому що там дістати вручну це нереально, і я завжди мучуся з тими вікнами, а дуже хотілося б їх вимити. Хоча вони у нас і старенькі на балконі, ми вставляли старі такі віконні рами, але все-таки хочеться їх помити, наскільки це можливо. І зсередини в мене діти завжди пецяють все руками, щось їдять, полізуть заглянути, що там на вулиці робиться, і також постійно треба протирати. Але ось з надвору я не так часто мию, як би хотілося.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah.
А зараз я хочу спекти кекса звичайного із родзинками, запарюю їх кип'ятком. Мій сир уже розморозився, використовувала я мікрохвильовку, тому в нього з'явилася така сиворотка, але я її не відсіджувала. Робила кекса відразу із цією сивороткою і також вийшло дуже смачно. Рецептик вам прописувати не буду, так як робила все на око. Я взагалі такий кулінар, знаєте, що дуже часто використовую свої якісь навики, інтуїцію, що буде смачно, що буде ні. Тому ось два лоточка сиру я викинула в миску, переминаю його трішки, щоб було таке рівномірна консистенція. І сюди ж додаю одне яйце домашнє, цукор, трішки ваніліну. Це все ретельно перемішую, скуштую на смак, тому що роблю все на око. І пізніше додаю ще також сюди трішки цукру, бо мені було не дуже солодко. У цей день я готувала не тільки цей кекс, а ще й пиріг із яблуками, але вже тим рецептом я поділюся на кулінарному каналі. Якось на днях його ще треба змонтувати, його ще треба озвучити. А я все-таки не справляюсь, не встигаю, іноді думаю, можливо, пропущу якесь відео, але все-таки стараюсь для вас, щоб вам було що подивитися. Знаю, що багато хто любить мої відео і саме чекає їх зранку, тому стараюся все-таки встигати. А тут я вже додала родзинки запарені, охолоджені, і додала борошно. Все це перемішала ложкою, змащую форму вершковим маслом, буду відправляти туди всю суміш і випікати при 180 градусах приблизно 50 хвилин. Борошна в цей кекс я багато не додавала, хотілося більше, щоб тут відчувався сам сир. І ви знаєте, що кексик дуже мені сподобався, він нагадує великий такий сирник, і досить мої діти непогано ним поласували.
Машина, я їду в кіно. Бі-бі.
Піп-піп.
Машина.
Піп-піп.
Латина.
Да?
Піп.
Піп! Вова! Піп-піп! Піп-піп!
Піп.
Да? Піп-піп! Це перебивачка. Хто їде? Вова їде? Їдем? Ту-ту! Так, розвела я тут кисневий відбілювач, помістила сюди частину коляски. Тут у мене ще одна частина. Вовчик мені <laughs> допомагає, хочу все перепрати. І загалом зараз намочу це все. Коли в мене активується повністю кисневий відбілювач, можна буде розпочати чистити.
It's been a while and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger and you know I don't miss so. Oh, oh. Time I like to do it for the kids. Call it like I see it and you know I don't miss.
І нарешті я повісила свою тюль на місці, вона в мене завжди сохне прямо на вікні, ніколи я її не вивішую, так вона висихає ідеальної форми, не треба її пізніше прасувати. Не дуже видно по відео, але моїм оком помітно, що вона дуже чиста, кисневий відбілювач все-таки діє.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.